Привіт! Я Світлана і я танцювально-руховий терапевт. Чи замислювались ви колись, як багато ми тримаємо в собі? Стрес, невимовлені емоції, минулі травми. Усе це зберігається в нашому тілі, проявляючись згодом як дискомфорт, напруга або навіть хвороби. Моя робота полягає в тому, щоб допомогти вам розкрити ці всі блокування за допомогою сили руху. Це не про складні па, це про те, щоб слухати своє тіло, досліджувати його можливості і звільняти те, що заважає рухатися далі. Танцювально-рухова терапія – це безпечний простір, де ви можете висловити себе без слів, знайти нові способи впоратися з емоціями, відновити зв'язок зі своїм внутрішнім «Я» та відчути радість від вільного руху. Якщо ви шукаєте шлях до кращого самопочуття, емоційного звільнення та кращого розуміння себе, я тут, щоб вас підтримати. Напишіть мені, щоб більше дізнатися і розпочати свою подорож.